Усім привіт! З вами Саша, і сьогодні я хочу розказати, про що буде мій канал. Тут буде все чесно, прозоро і так, як воно є в дійсності. Мені двадцять чотири на даний час, сам я родом з Кам'янця-Подільського, сім років після того проживав у Львові, зараз проживаю в Європі. Куди мене далі занесе той світ, я взагалі не знаю. Розповім вам свою передісторію, з чого я починав. А вся моя діяльність починалася ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли мені було сімнадцять років. В той час я почав створювати свої інстаграм-магазини і там по дропшипінгу продавати товари. За рахунок цього я заробив свій стартовий капітал. Я зміг собі дозволити оренду квартири, покупку якихось речей, продуктів і, в принципі, оплачувати за все самостійно. Тобто вже в сімнадцять і сімнадцять років я був повністю незалежний від батьків і проживав сам в іншому місті. Також я купив своє авто мрії, на той час це був Mercedes C триста за практично тридцять тисяч доларів. Хлопець вісімнадцять років купляє машину дві тисячі п'ятнадцятого року випуску і їздить в університет на пари, до речі, в поліцейській формі, тому що я вчився в університеті ем ве ес на поліцейського, але потім все-таки звільнився і закинув це діло. Після того, як я купую машину, я розумію, що в мене, в принципі, пропала ціль, заради якої я хочу рухатись. Тому що всі ці попередні там два роки до покупки автомобіля мене заряджала думка про те, що я куплю собі авто, а потім я її купив, і в мене пропала мотивація, я не знаю, що робити. Я вже перепробував купляти нерухомість, е, в вигляді квартир, паркомісць, автомобілі, вкладатися в крипту, вкладатися в акції, е, розвивати свій блог і так далі. І я зрозумів, що мене, е, запалює. Мене запалює, коли я можу вкладатися в ті активи, які мене не прив'язують до жодної локації, які дають мені свободу і які мені дають впевненість в завтрашньому дню. Ці активи – це чим побільше грошей в крипті і в акції. То мене запалюють величезні баланси торгові. Я люблю заходити в позиції з балансом в сто тисяч доларів і торгувати. Я від цього просто кайфую шалено. Мені нравляться ці емоції, мені нравиться цей адреналін. І я хочу показати, які в нас будуть з цього виходити результати в себе на каналі. Я хочу показати вам, як правильно розпоряджатися грошима, покажу вам, як я контролюю свої витрати, заробіток. Ще з дві тисячі сімнадцятого року веду таблички по днях кожні підрахунки. Я хочу показати, як я нарощую свій актив і як не вестись на різного роду маніпуляції ось тут в голові, які провокують нас тратити гроші впусту. Я покажу вам, як приумножувати ці гроші, покажу вам це все на своєму прикладі, тому що на даний час мій капітал становить чотириста тисяч доларів. Але я починаю з вами практично все з нуля, оскільки квартиру, машину і так далі, я це все не буду рахувати.
Я рахую лише кошти, які в мене є на даний час в акціях і в крипті. Це шістдесят тисяч доларів. Ось з цієї суми я хочу дійти до одного мільйона доларів, який дасть мені те, заради чого я буду працювати, те, що мене запалює, який дасть мені фінансову свободу. І на цьому каналі я буду вам показувати, як я з шістдесят тисяч доларів і при своєму бекграунді, при своєму досвіді вже більше ніж вісім років досягаю цих цілей. Тож, обов'язково підпишіться на канал, тут ви знаєте багато дуже цікавого. Я впевнений, що ми станемо з вами гарними друзями і ви ще мені не раз подякуєте. Підписка на канал ось тут. І в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій інстаграм і телеграм. Там буде контенту більше. До зустрічі!